Привіт усім, хто дивиться це відео. Огляд котла подового горіння, він же котел повзучий, він же котел бичок. Так. О, внутрішності, кому цікаво, листайте попередні відео по цих назвах: повзучий, бичок, подове горіння. І будете бачити набагато більше подробиців. Цей котел буде працювати чисто на турбінки. Регулятор тяги буде, але так, там немає самотьока, то поки що тільки заглушка. Термометр поставив для демонстрації, тут буде обичний кругленький. Автоматика в комплекті. Ну, це по бажанню клієнта ми такі обговорили варіанти. Зараз в мене оці от лючки вже. На кінець то якось прозріння до мене дійшло, що його можна зробити надріз, не відкручувати гайки, а просто приподняв і витягнув, і гайки залишилися. Так, ну, котел чисто під клієнта, значить, по всіх розмірах, димоход зміщений по бажанню. Цей котел є на короткому відео попередньому. Так що, як він утеплявся, бажаю всім мирного неба. Дякую всім за увагу.